Простий, чистий, впевнений у собі. Rolex Oyster Perpetual. Це початок і кульмінація. Друзі, вітаю вас на YouTube каналі Horology. З вами, як завжди, я, Росляков Дмитро. Залітаємо в опис під відео, підписуємося на канал, залітаємо в чат, найбільший годинниковий чат в Україні, до суперкрутого ком'юніті і повертаємось до цього відео. Як ви вже зрозуміли, говорити будемо про Rolex Oyster Perpetual. Взагалі, Oyster Perpetual – це перший Rolex як такий. Назва Oyster вшановує водонепроникний корпус тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, а Perpetual – автоматичний механізм, який заряджається від твого руху. Ця серія фактично є суттю бренду без будь-яких надлишків, жодного джі ем ті, хронографа, безелей, дати і так далі. Тільки ти, час і бездоганний баланс пропорцій. В це Rolex вміє на тисячу відсотків. Модель безпосередньо сто двадцять чотири триста дебютувала у вересні дві тисячі двадцятого року і дійсно викликала шок. Rolex раптово став кольоровим, зеленим, бірюзовим, кораловим, навіть рожевим. Але якщо відкинути хайп певних кольорів, як кораловий, там, рожевий і так далі, саме зелений одразу став улюбленцем публіки. Не кричущий, але незабутній. Глибокий насичений колір, що грає на світлі, не металік, не мат, а щось своє, таке, знаєте, ролексівське. Класичний корпус, сорок один міліметр, поверхні відполіровані до дзеркала, а браслет Oyster, як на мене, це еталон комфорту. Сатинована серцевина, поліровані боки браслету, легендарна застібка Oyster Clasp з функцією Easy Link, що дає можливість на п'ять міліметрів збільшити розмір браслета, що є супер важливим і неймовірно комфортним у тих випадках, коли вам треба, особливо в спеку, трошки, знаєте, дати свободи своєму зап'ястю. Ніякої дати, нічого зайвого. Відчуття, ніби тримаєш ідеальний годинник без прикраси. Всередині калібр тридцять два тридцять, запас ходу сімдесят годин. Знову ж таки, сертифікація власна Rolex максимум плюс-мінус дві секунди на добу, а ще, безумовно, стійкий до магнітних полів і ударів. Як завжди у Rolex не видно, але відчувається в кожному русі. Роздрібна ціна, фактичний рітейл, близько шість з половиною тисяч євро. Ясно, що за таку ціну купити майже неможливо, якщо у вас немає жодної історії, там, да, якихось бенефітів і можливостей, тому орієнтуйтесь там на приблизно десять-одинадцять тисяч доларів по вторинному ринку, де це можна буде, знаєте, прийшов, взяв, отримав емоції, пішов. Я думаю, що RolexOP Green – це відповідь тим, хто думає, що Rolex – це лише про статус. Цей годинник, я на тисячу відсотків кажу, нікому нічого не доводить. Він просто є. А зелений – це колір життя, природи і, звісно, Rolex. Наскільки символічно, правда? Мабуть, хто хоче перший Rolex, я б рекомендував звернути увагу або на Air King, я це неодноразово казав, бо це просто супер сімпл, тоненький, класний на руці годинник, який більш-менш реально дістати за Розумні гроші. Або якщо йти в Oyster, то я би рекомендував шукати і знаходити можливість і брати саме Green. Неймовірний колір і, знову ж таки, дійсно ролексовський. В цьому є свій певний шарм. Друзі, Rolex Oyster Perpetual сорок один міліметр зелений, знаєте, це як там, де простота має найвищу ціну. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, це дуже важливо. І дуже дякую всім, хто це робить на постійній основі. Бережіть себе і до нових зустрічей!